Зустрічайте, пан Віктор, 56 років, перший українець, якому успішно трансплантували легені в Україні.
Добрий день.
Виходить спілкуватись із журналістами Віктор через захисний екран, бо у нього ще триває процес реабілітації, але уже показує, що дихає сам.
Важко пояснити, коли тобі бракує кисню, і от пішов там чи на кухню, чи куди. І чуєш, що задихаєшся, і не можеш швидше піти до апарату дихнути. Коли очі на лоба лізуть, то страшно, коли задихаєшся.
Трансплантація легень від донора була єдиним шансом для Віктора. Ось це він на операційному столі 21 вересня. Його оперували 12 годин львівські лікарі та їхні колеги із Польщі. Операція із пересадки легень є однією із найважчих у трансплантології. Аби провести її у львівській лікарні, готувались близько 1,5 року.
Технічно це є легені, це є треба було спеціальні умови, спеціальна апаратура. Згідно статистики європейської, важко підібрати донора. Важко підібрати чого? Тому що, якщо брати статистику європейську, лише 13-15% зі всіх донорів, які констатуються, тільки в 13-15% можна забирати легені. Там є багато параметрів.
Він переніс надважку операцію. Пересадку легень – це одна з найтяжчих операцій, які робляться у світі. І ви, якщо подивитесь по статистиці, їх роблять в кожній країні дуже-дуже мало. Тому що треба підібрати пару реципієнт, плюс переживання, плюс розміри, плюс те, що молодий вік має бути донора.
Операція для пацієнта була безкоштовною, її оплатили спонсори. Вартувала вона 1,5 мільйона гривень. Після трансплантації Віктор до кінця життя прийматиме ліки. Перший місяць їх купуватиме за гроші, які виділили із міського бюджету. Далі їх має виділяти держава. Оскільки Віктор перший в Україні із трансплантованими легенями, фінансування його ліків у Міністерстві охорони здоров'я ще затверджують.
На сьогоднішній до півроку, то, що нам зараз розписали, то кожен день обходиться до 6 тисяч гривень. Кожен день. Тобто і багато з цих, ну, їх просто навіть неможливо дістати. Є, ну, допустим, там Амізон, який його немає навіть у Львові, тобто його треба швидко десь заказувати по інших містах.
Він єдиний, і він зараз в цьому, він першопрохідець по тому, що це має оплатити держава. Далі це складний варіант, надскладний варіант, це треба зараз затвердити кошти, які будуть отримувати ці пацієнти, коли вони випишуться з лікарні на імуносупресію і на прийом препаратів пожиттєвий, тому що вони будуть приймати певну кількість препаратів, які треба, щоб забезпечила держава. Ліків таких і приблизно це є 130-150 тисяч гривень в місяць.
Сьогодні Віктора виписують, далі триватиме реабілітація. Згодом чоловік планує зустрітися із сім'єю донора та поїхати з дружиною на море та до єдиного сина за кордон.
Реабілітація то важко.
Через те, що я практично не ходив, м'язи атрофірувалися, то зараз реабілітуватися важко. Ноги болять, все болить. Але нічого, працюємо над тим.
Але в той же час каже.
Так, я є щасливий.
У листі очікування лікарні швидкої допомоги є ще 20 людей, які потребують пересадки легень. Ірина Мочульська, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.